Мене звати Максим Лисак, я є директором з продажів компанії BentIron. Ми є виробниками промислового обладнання, це парові котли на біопаливі. Хочу подякувати компанії INTBOARD за прекрасну роботу, чудовий продукт, це інтерактивна панель, яку ми замовили для того, щоб облаштувати наш стенд на виставці в Німеччині IFA. Ми довго шукали щось подібне, ми розглядали різні варіанти, просто екрани, планшет, але це просто знахідка, тому що ми зробили і прекрасно змогли продемонструвати наше обладнання, все показати. А саме головне, що тут є функції для проведення презентації, можна в один клік натиснув і там малювати якісь схеми, щось показувати. І зараз ця річ використовується активно в нашому польському офісі. Дуже дякуємо за співпрацю. Впевнений, що це не останній раз ми з вами співпрацюємо і всім будемо вас рекомендувати. Ще раз дякую.